Продовжаємо Kingdom Come. Ну що, я виграв? Ти попуск. Правда?
How did the hunt go for you, sir? I did quite well. Look.
Бачите?
Not bad, though. Quite good, actually. For a common blacksmith's boy.
Ти бачиш?
Shouldn't there be some reward for the victor?
Я победитель.
The insolence. A serf asking his lord.
Я переможець.
But never let it be said I'm a pinch purse. Very well, then.
Я виграв!
Your serf humbly thanks.
Я виграв! Ура!
It's getting quite late.
Ти бачив, скільки я виграв? 85 грошей.
I think we've had enough fun for one day.
Ти бачиш, який я переможець? Пан Попс, пан Попс тепер називаю його так.
Henry, follow me. We're going hunting.
Що, ми уходимо звідси? Може, я на коня сяду, раз отак діло пішло. Може, я на коня сяду, ні? Я виграв, ти попс, все. <laughs> Ну да, з сундука я чуть більше забрав. І там мені ледь насипав тих монеток. Ну, от я можу продати це м'ясо, я вже зароблю багато чого. Охота. До другого уровня дійшла в мене. То це не повага до мене, понімаєш? Я виграв, я виграв, я маю виграти. Победитель має їздити на коні. Стоп, а що в мене по заданки взагалі? Ну, показуй мені, нет? Следуй за паном. Понятно. Продовжати слідувати за ним. Мені треба це м'ясо швидко продати. Воно скільки там держиться? Один день хранення. Один день хранення. Рівно один день можу хранити. Мені треба швидше якось вертатись. У мене м'ясо просрочиться, і я не продам нічого. Так, я не пес, я многоуважаємий оруженосець.
Я виграв. Я виграв, це значить, що я победитель по житті. А от куди він йде на коні, я навіть не представляю. Ну таке чувство, як будто не туди кудись. Ми звернули, правильно? Обично по стежки ходять. Правильно, храни мене Господь. Від таких злих умислів. Від таких панів нехороших. Я переможець. Я виграв його. Я стільки зайців наловив, що він собі в житті стільки не наловив. Десь він не до того лагеря йде, там, де я вже трошки позичив грошей. Може, закінчимо нашу охоту на зайцях? Я стільки грошей можу отримати з них, продавши м'ясо. Мені ця охота, ну, не дуже й надо. Ще собачки бігають. Я ще довго за ним буду йти. Куди ти зліз? Що таке?
See here, all hollow. And it's been freshly rooted. There'll be boar somewhere nearby. So, just like last time, slow and quiet, whatever you do. Understand? Well, watch out for them from the top of that mound there.
У мене на лук стріл нема. У мене на лук стріл нема. Ти о чому? У мене стріл нема. Ну делай, делай, ти зможеш, давай. Тільки мені в руки не давай, бо я не попаду.
You want to take him down with an arrow?
Certainly. Why wouldn't I?
You won't kill him like that. Boar is hunted with spears.
Is that so? So now all of a sudden you're a master huntsman, are you?
Давай, я дивлюсь і учусь, давай.
Watch and learn. Did you see that?
О, красавчик ти подиви.
Damn, I'm good!
Бачиш, не то, що я попуск.
Quiet!
Я як будто м'ясник, ні?
So, next time you try to tell me I can't kill a boar with an arrow, you can...
Я як будто тільки що рубав м'ясо і... Що? Куди кабан побіг?
After him!
Я не понял.
Fetch!
За ним, собачки.
Mount up, Henry. We're going to chase down that swine!
По яких конях?
Yeah!
Кого я дожену? Ти що, серйозно?
Yeah! Yeah!
Кого я дожену?
Загони кабана, найди пана. А я знаю, де він знаходиться. В цій області знаходиться десь. От я в лагері. Знайшов пана.
Hey, you! You sodomite! What's it like to be fucked by a horse, eh?
Mi folyik ott? Mi a szart volt az? Csak ne... Rossz helyen vagy, rossz időben. Vigyázz! Itt!
На нас напали?
Itt az ellenség!
Нет! Як меч достать?
Your mother yesterday, pagan! She said your old man couldn't get it up!
Mi van? Ne ijedtél?
Fucked your mother yesterday, pagan! She said your old man couldn't get it up!
Mi van?
Вот так вот. Поняли?
It's a good thing I was afraid the next time we met.
Я тут босс. Я тут босс.
Come and untie me before the life gets crushed out of my balls. Those humans are filthy animals, I can tell you. Can you believe they slaughtered my goat, the cunt?
Я тут переможець. Тепер поняли, хто я? Давай. Отв'язуй. Отв'язуй, мій хороший. Все. Я врятував тебе. З тебе кінь, як мінімум. Коняка з тебе. Да, я красавчик, вообще хороший.
Henry!
Індро, це я. Що таке, що сталося?
I'll have a bronze bust made of you, my friend. But where have you been till now?
Oh, you know, I was picking berries, had a drink of wine, took a little nap.
<laughs> You lunatic! My horse just think spit!
<laughs> I'd say it looked more like they were about to take your maidenhood.
Now look here, dung grubber. Is that any way to speak to a...
<laughs> Оце він дає, звісно.
I apologize, sir. I'm just glad you're all right.
<laughs> I'm yanking your pizzle, you dolt!
Все, лади.
Thank you for rescuing me.
That wound doesn't look good, Sir Hans.
You're right. Those Cuman swine roughed me up a bit. And my damned horse has bolted. You'll have to get me home somehow.
О, ні.
The sooner we get out of here, the better. Who knows how many bandits are creeping around here.
Let's go then.
А як нам добиратися?
I've had quite enough excitement already.
Давай, йдемо.
Нас быстро закине, да? Чи ми пішкаником? О, нас быстро закинуло, благодарочка. О, да.
Everybody!
Нас быстро, быстро перекинуло. Яка благодать. Так, мені треба все продати быстро. Все быстро продати. Що він там, живий? Буде жити. Ми з ним тепер кінти. Новий друг. Я спас цього. Тіпа, і ми тепер кінти.
How's it possible, Radzig? Those bastards make so bold no more than a mile from the castle. We'll have to send out more patrols.
Так я спас, я все, я хорош.
That won't do us any good, Hanush.
Дайте мені монеток, дайте мені монетку. Дайте мені монети.
Even if we have 10 times the men, we need for every thicket in the fiefdom.
Монети, дайте мою прелесть. Мою прелесть дайте.
Sent for me, sir.
Come in.
Привет.
I don't know how to thank you, Henry.
Конечно.
If it wasn't for you, Hans would be dead.
Монетами, поблагодаріть мене монетами.
And to think I sent you out with him as a punishment.
Конячку дайте мені.
I was only doing my duty, sir.
Броню дайте мені, помийте мене.
Don't be so modest, young Henry. You showed not only courage, but loyalty to your liege.
Угу. Да.
That's why I'm taking you into my personal service.
Благодарочка.
Sir, I...
Благодарочка, благодарю.
Thank you, sir.
Пан.
Well, let's celebrate your promotion and Sir Hans's recovery.
Я тепер на службі пана, о да. Мене повисили. Ура!
Now just stand there, lad. Pour us a drink.
Мене повисили, оце то да. Все, я тепер вино наливаю панам. Мене повисили до наливайки.
Sorry to interrupt, sir. I've urgent tidings.
Що случилось?
What now?
На нас напали?
A stable boy came from Neuhof. He says brigands raided the stud farm this morning.
О, нет.
There's many dead or maimed.
Де?
Tell us exactly what happened.
I'm not sure.
Курва.
The boy was so shook up he could barely speak. He said the bandits murdered for the joy of it.
Угу.
I'm sorry, sir. Your vassal Smil is dead.
Who did this? Who were they?
We don't know, sir. The stable boy just kept babbling about some huge fellow in black armor who led the attack.
Take as many men as you need, and don't stop until you've found those bastards.
В чорних доспехах. Ого.
And bring me their heads!
Yes, sir.
My men at your disposal too, Hanush.
Так.
Thank you, friend.
Я ваша людина, але я зараз не хочу.
Sir, let me ride.
He's full of piss and vinegar, isn't he?
Their leader, he must be the one who attacked me at Skalitz. There can't be too many in the whole kingdom who look like that.
Я ще не готов до бою з ним. Ти що? Серйозно?
You think he might still have my sword? No doubt you could use another swordsman, Captain.
Возможно. Возможно, в нього. Тільки дайте мені
As you command, my lord.
How soon can you leave, Bernard?
продавати все.
Soon as the men are ready, sir.
Good. Wait in the courtyard for Henry.
Давай, дождись мене, я самий главний, поняв?
Give him a horse.
Лошадь!
His own mount?
His reward for saving Sir Hans.
Для мене! Для мене! У-у-у-у-у!
Thank you, sir.
У мене лошадь буде.
Thank you.
Well, go! I want These culprits in the hands of the executioner as soon as possible.
Все, накажем цих негодяїв.
Won't let you down, sir.
Негодяїв накажем, давай. О, да, і лошадь. І уваження, поваження, повишення. Все мені дало. У мене буде все.
Halt right there. Show me what you have on you.
В смислі?
What's with you?
А де повага? Я не поняв, я тільки що вийшов.
For security reasons.
В целях безопасности я тільки що вийшов. Прочь з дороги.
Fine.
Провал.
If you're here to peddle...
Ладно, дивись.
As you wish.
Дивись, наслаждайся.
Nothing.
Нічого. Да, нічого. Прикинь, нічого в мене нема. Все, йде. Я дуже сильно перегружений зараз. Мені треба срочно все збагрити. Я йду продавати. Все. Все, що в мене є, я продаю. Продаю.
I'd like to discuss the price.
Sure, why not?
What about this?
We're getting there. Just drop the price a bit more.
Ага. Давай.
I knew we'd come to an arrangement.
Соглашусь. Так, ще назад чуть-чуть. Це що? Ловчий. Давай до нього сходимо. Ти ловчий.
Good day to you.
Ага. Ну він як будто дорожче купляється все. Ого. Куда?
Let's talk about the price.
Обсудим ціну. Обсудим.
Naturally.
Давай так.
What about this?
That's better. Drop it a bit more and we'll call it a deal.
Давай.
I'll go for that.
Согласний. Йдемо на конячку. Ну, а в наступному відосі все. На цьому поки все, кінець.